Хмельничанка Аня Петрюк із 1 вересня навчатиметься у третьому класі. В руках тримає портфелик із необхідною канцелярією.
Прикольний такі, бо я просто не дуже такі різнокольорові люблю. Я люблю більш такі сірі, сині відтінки. Мені дуже сподобався.
Акцію «Шкільний портфелик» 16-й рік поспіль організовують представники благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ». Цього року благодійники сформували майже 5 сотень портфеликів та поклали до них необхідну канцелярію – зошити, блокноти, олівці, лінійки, фарби, кольоровий папір та картон.
Приємно, що допомагає благодійний фонд, і що це зроблено від душі, від серця.
В акції беруть участь діти, які в нас знаходяться під соціальним супроводом, діти з кризових сімей, які опинилися в складних обставинах, або діти, чи діти загиблих героїв, чи діти, які безвісті пропавші батьки, інші діти діючих військових. Ми не тільки в Хмельницькому роздаємо, оскільки в нас сім'ї знаходяться за межами міста Хмельницького, це в 5 громадах.
У пані Ольги під опікою троє онуків. Жінка переїхала до Хмельницького із Донеччини, тож нині така допомога вкрай необхідна.
Дітям треба навчатися. Самої дуже тяжко всі питання то вирішувати. Як кажуть, одіть, обуть, накормити. З Божою допомогою і з людьми, добрими людьми, то трошки легше.
Придбали шкільні портфелики з допомогою партнерів, зокрема бізнесу та небайдужих волонтерів, які купують шкільне приладдя та допомагають розвозити його до домівок.
Волонтерство – це не про роботу, це про стан душі і отримання від цього задоволення. Перш за все, коли ти допомагаєш потребуючим, мусимо це робити, допомагати.
Традиційно у приміщенні благодійного фонду «Карітас Хмельницький УГКЦ» освятили нове шкільне приладдя.
З Богом у новий навчальний рік!
Після освячення шкільних портфеликів для дітей підготували майстер-класи із бібліотекарями, волонтерами-аніматорами та представниками патрульної поліції. Правоохоронці, зокрема, виготовляли разом з дітьми світловідбивні флікери.
У нас настає вже навчальна пора, дітки йдуть в школу і потрібно обов'язково зараз подбати про їхню безпеку. Рано починає темніти з осені зими. Дітки надзвичайно люблять щось майструвати самі, їм це цікаво, і коли ми їх запрошуємо зробити щось власними руками, це набагато цінніше для них. Вони більше бережуть, вони розуміють важливість цього флікера.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.